Ну, ми продовжуємо цю тему і про зустріч Байдена і Сі Цзіньпіна поговоримо з Михайлом Подоляком, радником голови Офісу президента. Пане Михайле, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, зустрічі Байдена і Сі до неї ще заздалегідь пророкували чи не доленосність. На вашу думку, чи стали перемовини лідерів США і Китаю доленосними для світу?
Ну, безумовно, вони показали інші тренди, які будуть домінуючими. Вони показали, що діалог краще, ніж ескалація чи конфліктність, що Російська Федерація, і це головний, мені здається, підсумок цих переговорів, що Російська Федерація дійсно не є сьогодні суб'єктом глобального політичного процесу, таким, як була буквально ще до повномасштабного вторгнення. Тобто замість Російської Федерації сьогодні, з точки зору того, як буде світ виглядати, яким цього світу буде майбутнє, які будуть правила, сьогодні замість Російської Федерації, ще раз підкреслюю, є Китайська Народна Республіка. І, в принципі, це влаштовує і Сполучені Штати, які є лідером демократичного табору, до якого ми з вами відносимось, і Китайська Народна Республіка, яка є лідером, скажімо так, нейтрального сектору, ну чи там глобального півдня, якщо ширше говорити. І, безумовно, все ж таки ця зустріч символізує, що глобальна політика має спиратись на правила, на домовленості, а все це не є тим, що сьогодні актуально для Російської Федерації. Тому що Російська Федерація як суб'єкт про, просуває концепцію насилля, концепцію хаосу, нестабільності, відсутності міжнародного права і так далі. Як ми з вами побачили, для Китаю це не є прийнятним, для Сполучених Штатів, зрозуміло, це абсолютно неприйнятно. І тому це достатньо гарний сигнал для всіх інших, що Російська Федерація не буде більше домінувати в глобальному просторі. Це має відношення і до України в тому числі. Я би не сказав, що вони проговорювали вже доленосні теми, да? Тому що багато накопичено, багато конфліктних е, точок, які треба вирішувати, багато конфліктних проблематик. Але сам факт діалогу, відкритих комунікацій на рівні двох ключових країн, базових країн, це говорить про те, що світ буде поступово змінюватись, і ми все ж таки повернемось до правил. І тут треба підсумок ще один додати. Для того, щоб були вдалими переговори між Китаєм, Сполученими Штатами, чи якщо ширше, що було вдалою побудована нова глобальна політична конструкція, Росія має обов'язково програти, тому що тоді вона піде на переформатування внутрішнього політичного простору і, відповідно, буде все ж таки дотримуватись нових правил поведінки в глобальному е, сенсі.
А, пане Михайле, в найближчій перспективі втрата Росією суб'єктності тим не менше не завадить їй далі вбивати українців. Чи є якісь практичні набутки, які ми отримали від цих переговорів, перемовин або від візиту пана Єрмака до Штатів?
Безумовно, Росія втрачає суб'єктність і, безумовно, вона буде продовжувати вбивати, тому що вона пішла ва-банк. Ми з вами свідомі цього, і не тільки ми, і це дуже добре, що і в Сполучених Штатах, і в європейських країнах Очевидно, розуміють і природу сучасної Росії, і природу війни як такої, і негативні наслідки, якщо ця війна буде неправильно фіналізована, це розуміють наші партнери, це дуже добре. Питання в іншому, питання в бюрократії, питання в залишкових там страхах перед Російською Федерацією і так далі, і тому подібне. І з цим треба працювати, пояснювати, чому, наприклад, інвестиції в Україну, мається на увазі в військовій сфері, це перш за все інвестиції в безпеку е- країн, які є донорами для нас. Да? Ну, тобто вони інвестують не в зброю для України, вони інвестують в те, що Україна сьогодні прибере з глобального простору найбільшого донатора нестабільності – Російську Федерацію. І, безумовно, ціна, яку сьогодні ти платиш за своє майбутнє, я вже не про Україну, а про ці країни говорю, це набагато менша ціна, ніж та, яку доведеться платити, якщо Російська Федерація все ж таки буде продовжувати домінувати і буде продовжувати фінансувати ті чи інші прояви агресії на, на різних континентах, на різних територіях. І щодо цього висновку, якщо ми розуміємо це, а наші партнери, підкреслюю, це розуміють, то очевидно, незалежно від внутрішньополітичних дискусій, наприклад, як в Сполучених Штатах, ми бачимо цю внутрішньополітичну дискусію, і взагалі ми з вами, з вами свідомі того, що Сполучені Штати останні десять років мають достатньо тяжкі, достатньо конкурентні е, виборчі кампанії, і, безумовно, Україна сьогодні є фактором, який впливає на внутрішньополітичну дискусію в Сполучених Штатах. Але ще раз підкреслюю, і для США, і для будь-якої іншої країни очевидні наступні речі. Підтримка України – це означає, що вони фінансують своє стабільне майбутнє. Друге, що вони фінансують повернення до глобального міжнародного права. Третє, що вони фінансують програму прибирання з глобального простору Російської Федерації, ще раз говорю, яка є донатором нестабільності. І нарешті четверте, будь-які інвестиції в Україну напряму – це інвестиції в економіки цих країн, тому що вони витрачають кошти, перш на все, на свої військові виробництва і таким чином стимулюють економіку. І тому це важливо для Сполучених Штатів, наприклад, чи для будь-якої європейської країни, і важливо для України.
Пане Михайло, я вам дуже дякую за ваш коментар. Я нагадаю, що у нас на зв'язку був Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента України. Дякую вам.